Євангелія на щодень, тридцять перше січня, Марко дванадцять, вісімнадцять, двадцять сім. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і ставлять йому таке питання: Учителю, Мойсей був написав нам, що коли в когось помре брат і зоставить жінку, дітей же не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства, так само і третій. Ніякий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла і жінка. При воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою? Бо семеро мали її за жінку. Ісус же сказав їм: чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтеся. І прийшли до нього садукеї. А до того були первосвященники, старійшини, книжники, фарисеї, усі з однією метою – вбити Ісуса. Диявол надзвичайно вправний політик, йому вдалося ввести в конфлікт з Ісусом усі середовища, переконати ворогуючі табори, сформувати чим, чим тимчасові коаліції проти Сина Божого, чинити так, що окупанти подружилися з окупованими. Диявол руками своїх рабів у професорських і священичих шатах намагався різними способами усунути Ісуса із життя народу. Він намагався не тільки виштовхнути його, як це робиться з політиками, за межі суспільства, але й вбити його згідно із законом. Йому це вдалося, але це стало його, а не Ісусовим кінцем. Ісус залишився вірним любові, яка каже: ти можеш бути мені ворогом, але я не буду тобі. Весь народ перебував у конфлікті з Ісусом, але Ісус ні з ким не конфліктував. Усі вимагали позбавити Його життя, а Він дарував життя всім. Господи, навчи мене жити в простоті, покорі та вдячності за дар життя.